А можна так?
Давайте підходьте до мене. Давайте підходьте до мене.
Вообще нет.
Будинок уже мистецтва.
Вся краса біля нас.
Встаємо.
Для продовження нашого. На сцені ми маємо намір вшанувати найталановитіших, які найбільш глибоко відзначили тему, тому що малюнок це така справа, можна багато перемалювати, можна щось придумати, але важливо було тематично ввійти в тему безпеки праці, життя, збереження життя, умов праці і так далі. Це ціла філософія, і саме ці аспекти поважне журі, в складі якого були працівники Міністерства культури, професійні художники, спеціалісти з охорони праці, і визначали.
Ну що ж, а тепер запрошуємо, я думаю, переможців на цю сцену, так?
Так.
Нагороди отримують Демчук Мар'яна, 10 років, Тернопільська область, Збаразький район, третє місце у першій віковій групі.
Скумаєва Юлія, 14 років, місто Запоріжжя, третє місце, друга вікова група. Москаленко Діана, 16 років, Луганська область, місто Лисичанськ, третє місце у третій віковій групі. Фіналісти конкурсу отримують цінні подарунки, смартфони, бронзові медалі за третє місце, дипломи переможців, подарунки від редакції журналу «Охорона праці» та сертифікати на отримання продукції «Сандора». Дячук Мар'яна, третє місце, перша вікова група. Скумаєва Юлія, 14 років, третє місце, друга вікова група. І Москаленко Діана, 16 років, третє місце, третя вікова група.
Ну, я назву, нагород дуже багато. Диплом за третє місце, медаль за третє місце, цінний подарунок, смартфон від PepsiCo, спеціальний подарунок, сертифікат від Міжнародної організації праці, подарунки і що є ще? Ну і від журналу «Охорона праці», звісно. Так. І так, диплом як свідчення перемоги.
Ще раз ваші оплески нашим переможецям. Ось фотографую тут із залу. Всі зробили пам'ятний кадр? Давайте, поки фотографуються, ще трішечки аплодисментів ваших.
Я нарисовала двух шахтеров, который едет в одном пути, и у него на плече ангел, потому что он исполняет все, что указано в технике безопасности, а другой, который едет небрежно, без каски, он едет по другому пути, и у него на плече сидит чертик. То есть это как бы символизирует то, что если вы будете себя беречь и ну, как бы идти по нормам правил, то вы сбережете свое здоровье.
Я намалювала цей рисунок, того що я хочу розказати, щоб працівники ферми не забували про Щоб захищатися від здоров'я, бо здоров'я – це саме головне в житті. Як кажуть, береженого Бог береже. І просимо, щоб всі брали з собою на роботу якісь защити і приходили завжди здорові.
Я рисовала рисунок на тематику охрана труда глазами детей. Я думаю, что каждая работа должна иметь свою безопасность, чтобы каждый думал только о безопасности и выполнял правила.
12 років, Кіровоградська область, місто Долинська, друге місце, друга вікова група. І Четверик Анастасія, 15 років, Донецька область, місто Красноармійськ, друге місце, третя вікова група. Ще, ще, ще ваших оплесків, вони заслужили. Переможці, які посіли друге місце, отримують цінний подарунок – планшет, срібну медаль за друге місце, дипломи переможців, подарунок від редакції журналу «Охорона праці» та сертифікат на отримання продукції «Сандора». Ваші оплески.
За друге місце вже планшет. Сказала? Добре.
Просимо стати до загального фото. Нехай цей момент збережеться не тільки в пам'яті, а й у фотографіях.
Ну що ж, дякуємо нашим переможцям.
Я Гошкова Анна брала участь у конкурсі «Охорона праці очима дітей» і зайняла друге місце. На моєму малюнку зображено два сварщика, які працюють. І також я зображила, що вони роблять так правильно, а що може викликати небезпеку. Я малюю вже 4 роки. Мені це дуже подобається. Сьогоднішнє свято мені дуже сподобалося, все було дуже добре.
Однажды я пришла на рисование, и моя учительница рассказала мне о конкурсе «Охрана труда глазами детей». Тогда я решила в нем поучаствовать. Долго я не могла придумать сюжет этой работы. Но однажды, когда я сидела вечером на кухне, это уже было поздней ночью, мне пришла в голову такая задумка, что каждый, у кого родители работают на шахте, постоянно ждут их с работы. Они знают, что их родители идут зарабатывать деньги и всегда ждут их возвращения. Каждый, кто работает на шахте, должен помнить, что когда он идет на работу, его дома ждут любимые люди. И он должен помнить правила охраны труда.
Я намалювала цей малюнок, тому що коли вислали цю програму, була зима, і я захотіла сонечко. І щоб всі люди оберігалися, не звертали увагу для дорожніх знаків, надягали рукавички, коли вони працюють з всякими такими засобами, щоб брали шоломи, коли пожежа, щоб мали в хаті огнетушителі, щоб коли працюють на залізничній колії, брали жилетки, щоб їх бачили. Намалювала цей малюнок за один день. Я старалася, ну я потрошки-потрошки, і воно в мене гарно вийшло.
Венгерович Артем, 10 років, місто Одеса, перше місце у першій віковій групі. Шебан Катерина, 12 років, Полтавська область, Семенівський район. Перше місце, друга вікова група. І Тимченко Марія, 16 років, місто Миколаїв. Перше місце в третій віковій групі. Ось вони, наші переможці. І поки їх нагороджують, я вам розкажу, які ж вони отримують призи.
Ті, хто посіли перші місця сьогодні, отримують цінний подарунок – ноутбук, золоту медаль за перше місце, диплом переможця, подарунок від редакції журналу «Охорона праці» та сертифікат на отримання продукції «Сандора». Ну і, звичайно, ваші оплески. Золоті медалі для переможців. Наших переможців рук не вистачає, щоб тримати призи. Загальне фото і ваші оплески для них.
У нас є маленький нюанс. Ви звернули увагу, що єдиний козак – це Артем. Всі інші дівчата. Ну, нам, мужикам, прикро, може, з якогось боку, а на самом деле ми гордимося, що у нас такі красиві дівчата. Вже пора й до влади, бо бачите, одні чоловіки, а толку нема ніякого. Правда ж? Артемка, на тебе одна надія. Користуючись нагодою, все-таки як переможцю єдиному, тобі якесь треба надати слово, я вважаю. От які тебе почуття? Що ти от... Дай, ми тобі допоможемо. Бо, да. Давай, друже. А ну скажи, вся Україна може тебе почути. Що б ти сказав таке путнє?
Подождите, я подумаю.
Переможці без оплесків не працюють на мікрофон. Голосніше, голосніше.
Просять.
Я хочу пожелать всем успехов, чтобы у них дальше все получалось хорошо, чтобы они заняли в следующий раз первое место.
Ну і щоб тато і мама здорові були, правда?
Ну да.
І всі інші. Так, і ще в нас є одна така цікава річ на конкурсі. Випадково ми дізналися, Катя. Катя у нас вдруге на цій сцені стоїть. І я навіть її впізнав. Я пам'ятаю, що це було в минулому році. І ніякого... Ми самі були здивовані. Абсолютно випадково. І як я знаю, коли готували її на конкурс, сказав, ну намалюємо, все одно ж не переможе, але вже треба старатись. І коли дізналися, що перемогла, повірили, що конкурс був чесний. <laughs> Так я розумів. А щоб, Катя, от уже двічі переможниця в такій темі, що б ти сказала зараз? Яке бачиш своє майбутнє з охороною праці, чи без, чи як?
Я б сказала всім дітям на світі, щоб вони вірили в свої мрії і старалися, незважаючи ні на що.
Дякую. А твій малюнок, що ти там хотіла сказати своїм малюнком?
Я б хотіла сказати, щоб усі будівельники і інші працівники берегли свою роботу, тому що життя – це найцінніше в нашому світі.
А тато твій працює?
Він, сварщиком працює.
А що ти знаєш про його безпеку праці? Як він розказує тобі, ділиться враженнями?
Ну, я так знаю не дуже, що при електроніці потрібно берегти і щоб світло не попало в очі, потрібно надівати спеціальну маску.
Дякую. А коли ти малював свій малюнок, що ти хотів сказати ним?
Я хотела сказать, что люди должны быть более осторожными с электроприборами, потому что электричество — это самое главное в нашей жизни и самое опасное в нашей жизни, как я считаю.
Молодець. Ти дуже гарно читаєш. Ми постараємося, щоб вся Україна почула, що вже Артем те читає, а дяді в 50 років мають обов'язково так вважати, правда? Вітаємо наших фіналістів, нових їх успіхів і всього найкращого.
Проводжаємо їх гучними оплесками.
Прошу.
На моєму малюнку зображено будівництво, тому що при будівництві дуже багато небезпек. І самою головною цього будівництва є книга «Охорона праці», яка нібито їх закликає, щоб вони берегли себе, своє життя. Моя ідея так була зроблена, <laughs> тому що Зараз на Україні йде будівництво, і мені якось захотілося закликати, щоб люди берегли своє життя, тому що життя людини – це найцінніше в світі, і ти її ні любов'ю, нічим ти її не заміниш.
Ну, я нарисовала такой рисунок, потому что электричество – это самое важное в нашей жизни, самое опасное, мне кажется, после огня. Потому что электричество – это новый уровень в нашем прогрессе мировом. С помощью него работают все компьютеры, технологии и так далее. И сейчас ни одна работа не обходится без электричества. Поэтому я решил нарисовать мой рисунок так, чтобы дети смогли посмотреть, что надо им изучать основу здоровья, просто из-за того, что там изучается электричество и так далее.
На моєму малюнку зображено двоє робітничих на будівництві. Одного з них вже придавило плитою, а другий дає йому тільки підписувати техніку безпеки, інструктаж. Ця тема викликана саме тим, що дуже багато зараз трапляється таких випадків невідповідальності на будівництві. І, на жаль, із-за цього гинуть багато людей. Це хвилює, я гадаю, не тільки мене, але й багато українців і родини тих робітничих, що працюють на будівництві.
Стоп, стоп, стоп.